Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас розклад на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. А також колода старших арканів, на якій я подивлюсь, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. Також нагадую, що розклад загальний, для всіх він не може програтись однаково. Тому, якщо хтось захоче замовити персональний розклад, переходьте в опис під відео, я там залишу свій номер телефончику, по якому ми, ми зможемо списатися у Вайбері та ВАТСАПі. І я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на тільців на наступному тижні з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує тільців на наступному тижні? Основна енергія тижня для тільців. Що очікує тільців в особистому житті? Робота. Що очікує? Фінансовий план, який буде? Стан здоров'я. Так, переходимо до наступної колоди. Ой, вибачте, ще дві карти. Покажіть, будь ласка, що буде допомагати тільцям на наступному тижні? Що буде заважати тільцям на наступному тижні? І так, покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, порада та попередження від Всесвіту для тільців. Порада, попередження.
Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий, починаємо читати його. В якості основної енергії тижня нам випав король, е, вибачаюсь, туз кубків. Це чудова карта. Це світлі емоції, достаток та блаженство, гармонія. Це промінь світла, здатний висвітити в вашому, в куточках вашої тем, в темних куточках вашої душі неприємності і випалити їх. От, е... На цьому тижні емоцій у вас буде не то, що багато, а навіть чересчур багато по тузу, по тузу кубків. Будуть через край литися. От. Ну, по цій карті ви баловін, баловань судьби. Доля вас буде балувати і буде допомагати вам на цьому тижні. От. Можлива зустріч із старим другом, можлива вагітність. Ну, такі гарні емоції у вас на цьому тижні повинні бути. В якості особистого життя вам випала вісімка кубків. Ну, по цій карті, скажімо так, проблеми в відносинах. В шлюбі непорозуміння, охолодження може бути. От, е, карта радить сісти, поговорити, поспілкуватися і попробувати пережити цей кризис. Ще може бути, скажімо так, е, проблемою це переїзд десь, чи розлука якась, переїзд за границю, розлука. Ну, у нас зараз в країні війна, тому ясно, що люди, багато людей знаходяться за кордоном. Багато кого, з кого чоловіки на війні. Тому от така кохання на відстані, люди відвикають друг до друг, від друга. Хоча війна уче, скажімо, цінувати те, що ви маєте, цінувати свою сім'ю в першу чергу уче війна.
От. Е, відносини, які розпочалися на цьому, от те саме, по цій карті, вони без, безперспективні. Вони не базую, не базуються на почуттях, більше на, ну, чувство долга, отак от якось. Або по розрахунку. Ну, що ще? Можливо, тут е, у відносинах різні соціальні статуси. Із-за цього от, сім'я однієї полови, одної половини не приймає його вибір. Отаке може бути по цій карті. Ну, в общем, особисте життя на цьому тижні трошки не клеїться. Порада, е, поспілкуйтеся зі своїм, своєю половинкою і постарайтеся пережити цю кризу. От. Робота. Зупинка в справах, переворот, роздуми, вища мудрість, пожертва. Ну, на роботі так, перепони якісь. Е, ну, напрасна самопожертва вигоди не принесе, тільки зірвете здоров'я. Візьміть паузу і витратіть час на обдумування ситуації. Подивіться на проблему під іншим кутом, от як він перевернувся вниз головою, і зрозуміло, що він дивиться на, на світ уже під іншим кутом. От, е, значить, е, прийміть новшества, які принесла доля. Можливо, вам треба закупити нове обладнання для роботи в вашій фірмі, там, ваш, для вашого проєкту. Можливо, вам потрібно обучити колектив чомусь новому, провести якісь курси, або самому пройти якісь курси. Ну, от, отакі, в общем, зараз у вас в роботі нюанси, скажімо так, зупинка, тому вам потрібно подивитись на проблему на цю під іншим кутом. Фінансовий стан королева Пентаклів. Це матеріальний комфорт. Це жінка, яка вміє заробляти гроші, яка вміє Не тільки заробляти, а й контролювати свої витрати і все, і прибутки. Тому о, копієчка в неї водиться. І вам треба дійсно, мабуть, вкластися в щось таке, в нове якесь обладнання, якусь освіту, щоб е, зрушити е, з мертвої точки свій, свій робочий процес. По здоров'ю дев'ятка кубків. Дев'ятка, по дев'ятки кубків здоров'я, фізична форма добрий, імунітет добрий. Якщо хтось захворів, то одужує швидко. От. Зверніть, будь ласка, на голову. Може бути, вам треба звернути увагу на кору головного мозку по цій карті, а також не пити багато жидкостів, не їсти багато, тому що е, по цій карті може бути ожиріння або, е, як воно називається, коли багато в організмі, отьоки. Отьоки можуть бути по цій карті. Отакі ось поради для вас. Що буде допомагати? Допоможуть вам якісь важливі новини, комунікабельність, гострий розум і пошук інформації. Ось вам в роботі це буде допомога. Пошук інформації, комунікабельність, гострий розум. От вам потрібно іменно це в роботі. От. В сімейному житті, в особистому житті потрібна комунікабельність. От. Що буде заважати? Якась неопределенність, якісь втрати можуть заважати по цій карті, по п'ятірки, втрата якогось ресурсу. О, можливо, ви просто не хочете втрачати ресурс, витрачатися на те, щоб проплатити курси своїм працівникам або закупити нове обладнання, але це все-таки краще для вас, ніж висіти просто так в одній, ніж оця зависша справа, так сказати. Порада від Всесвіту для вас. Ніколи не здавайтеся, наполягайте на своєму. Дійте сміливо, ніколи не здавайтеся.
Попередження від Всесвіту. На все свій час. Зрозуміло, що зараз не так легко в оцих ось двох ситуаціях, але з часом все вирішиться і буде все добре. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан світ говорить, що бажання ваше здійсниться на протязі року, коли пройдуть всі етапи, які потрібно пройти для здійснення ваших бажань, бажання вашого, всі процеси. От. Дійте активно. Чим активніше ви будете діяти, тим швидше пройдуть ці процеси і здійсниться ваше бажання. Отакий ось розклад для вас, любі тільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі овни. До побачення. Любі тільці, вибачте. До побачення.